Почуваю, що мені потрібно перезавантаження. Я вже 10-й рік як ВПО, внутрішньо переміщена особа з міста Донецька. Я маю роботу, але нікуди мої стреси нікуди не поділися.
Олена Маслова мешкає в Михайло-Коцюбинській громаді, що на Чернігівщині. Сюди жінка понад 10 років тому переїхала з Донецька. Олена зізнається, що навіть після кількарічної адаптації вона досі відчуває потребу в моральній підтримці задля того, аби облаштуватись на новому місці. І саме тому жінка активно відвідує заходи, що спрямовані на підтримку жінок, які опинились у складних життєвих обставинах. Один з таких заходів, який відвідала Олена, це «Жіночі теревені в умовах війни», що днями відбувся в Чернігові.
Хто, як не жінки, мають підтримувати одна одну, то цей майданчик теревені саме для того, щоб цю підтримку знайти. Цього разу говоримо про виклики для жінок в умовах війни, для того, щоб підтримати жінок на предмет підвищення їхньої конкурентоспроможності, працездатності, пошуку себе, можливостей знайти іншу роботу, перекваліфікуватися, навчитися створити грантову заявку чи заявку на навчання.
Серед учасниць заходу – представниці з Чернігова й області. Здебільшого це жінки з громад, розташованих неподалік Чернігова. Більшість жінок об'єднує єдина проблема – одначе кілька сфер їхнього життя постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення. А про те, як жінкам долати виклики в умовах війни, розповідали запрошені спікери. Кожен із них підготував спіч на актуальну тему, що стосується безпосередньо його сфери діяльності.
Це дуже важливо розповідати жінкам про те, що є приклади виживання в різних умовах, про те, що ми, кожна з нас мама, дружина, сестра і має змогу, потребу розповідати свої історії жінкам, щоб їх витягнути із такого дуже важкого стану. Направду, це дуже крутий захід для жінок, щоб показати їм, що дійсно є підтримка, є такі організації, котрі підтримують жінок, котрі готові допомогти в будь-якій ситуації взагалі і підтримати в такі важкі моменти.
Це дуже такі мотивуючі, це дуже надихаючі. Я дівчатам вже казала при зустрічі, що кажу, дякую, що у вас є такі можливості, що ви створюєте такі можливості для того, щоб ми мали можливість перезавантажитися, мали можливість надихнутися.
За словами організаторів, подібні заходи в Чернігові проводять не вперше і планується, що не востаннє, адже ця зустріч стала черговою в діяльності проєкту. В подальшому для жінок будуть проведені практичні навчання, ретрити і тематичні зустрічі.